Вітаю, друзі! Розпочалася друга половина осені. Сонячних днів стає все дедалі менше, а ймовірність того, що ворог може завдати удару по нашій енергетичній інфраструктурі, стає все більше. До того ж, все ще важко знайти чітку відповідь на питання, яка ступінь готовності нашої енергетичної та опалювальної системи до потенційних викликів цієї зими, бо з різних джерел лунають кардинально протилежні думки. Населення нашої країни, навчене попереднім досвідом, активно готується до всіх можливих варіантів, не в останню чергу думаючи про те, як забезпечити себе альтернативними джерелами електроенергії. Однією з альтернатив являється сонячна енергія. У мене на каналі вже є огляд сонячної панелі від ecoflow на сто шістдесят ват, але цього разу у мене випала можливість протестувати більш потужну портативну панель цього ж виробника на двісті двадцять ват. Забігаючи наперед, скажу, що їй вдалося мене приємно здивувати. Комплект поставки нічим не відрізняється від молодшої моделі. До нього входить чохол-підставка, чотири карабіни і кабель підключення до зарядної станції. Затримуватися на цьому немає сенсу. А ось що привертає увагу, так це те, що ця панель є двохсторонньою, тобто вона має фотоелементи як з фронтальної сторони, так і з тильної, що в теорії має збільшувати її ефективність роботи за рахунок поглинання відбитого світла від предметів, що знаходяться позаду від неї. Наступне, на що хочеться звернути увагу, це матеріал, з якого виконана панель. Нічого критичного, лише привертає увагу його пружність. Якщо дістати панель з кейсу і спробувати відразу її розвернути, вона буде намагатися скластися, але з часом ця проблема зникає. Переходимо до тестів. Але перед цим я хочу зазначити, що тести я проводжу в жовтні під осіннім сонцем. Що ж, для початку я встановлюю панель, не намагаючись її вирівняти. Точніше, я її вирівняв, наскільки це можливо, якщо дістати панель з чохла і відразу спробувати нею скористатися. Свого роду, скажімо, екстрене застосування. Зізнаюсь, було страшнувато, щоб кути табурета їй не зашкодили, але панель легко це витримала. Хоч матеріал і достатньо міцний, але я так робити не рекомендую. При такому встановленні бачимо, що панель вже генерує сто сімдесят чотири вати. За допомогою підручних засобів я вирівняв панель. До речі, зверніть увагу, як на брусок падає світло, що проходить через напівпрозорі вставки в панелі. Саме це світло відбиватиметься і потраплятиме на сонячні елементи, що розташовані з тильної сторони. До них ми ще повернемось. А зараз перевіримо, наскільки змінилася генерація. Тепер вона складає сто вісімдесят три вати. Якщо змоделювати ситуацію, коли панель лежить горизонтально, наприклад на даху автомобіля або на землі, то в такому випадку маємо генерацію в сто ват. Далі мені вже самому стало цікаво, як зміниться генерація, якщо на землю постелити щось, що зможе відбивати світло. Мені вдалося знайти шматок теплоізоляції, а щоб табурет і балка не забирали частину світла, їх тимчасово прибрали. В результаті, не дивлячись на такий грубий підхід, дійсно вдалося трішки підвищити потужність до ста вісімдесяти дев'яти ват. Я вирішив продовжувати тестувати зворотню сторону панелі. Якщо встановити її вже нормально, так само як я тестував фронтальну сторону, то генерація складатиме сто двадцять п'ять ват. Це був перший момент, який мене приємно здивував. Це дарує надію, що якщо заморочитись, то з цієї панелі потенційно можна зняти заявлену потужність у двісті двадцять ват.
Ну і щоб вже не обділяти зворотню сторону всіма своїми тестами, перевіряю генерацію, якщо покласти панель горизонтально. В результаті я отримую п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять ват. Також я провів тест на неповне відкриття панелі, бо в силу різних обставин потенційно можуть виникати ситуації, коли неможливо повністю її розгорнути. Якщо закрити одну секцію, то в цьому випадку двостороннє виконання стає нам в нагоді, і ми отримуємо сто двадцять шість ват. Якщо продовжувати зменшувати габарити панелі до половини, то в такому випадку генерація складатиме вже вісімдесят ват. Ну і наостанок, навіть якщо повністю закрити панель, то вона все ще продовжуватиме генерувати енергію. Далі імітація часткового затемнення. І ця панель, як і більшість інших, демонструє значне просідання в генерації. Маємо сімдесят ват. Тепер переходимо до найцікавішого. На дворі на пів на другу, двадцяте числа жовтня, і небо затягнуто густими хмарами, а на горизонті можна помітити навіть легкий осінній туман. Спочатку я встановлюю панель за допомогою штатного кейсу, бо брусок за цей час десь подівся, але так навіть краще. Зверніть увагу, що предмети майже не кидають тіні, і в таких умовах, хоч і незначна, але все ж таки відбувається генерація. Бачимо чотирнадцять ват. Ну і звичайно ж, мені відразу стало цікаво, а що в таких умовах покаже зворотня сторона? І результат теж відмінний від нуля, а саме десять одинадцять ват. Друзі, і питання до вас. Як гадаєте, як зміниться генерація, якщо в таку погоду покласти панель горизонтально? Її потужність зменшиться, збільшиться чи лишиться такою ж? І тут мене панель теж приємно здивувала, бо генерація збільшилася до двадцяти трьох ват. Друзі, як гадаєте, а чому так відбулося? І чи знали ви, що в таку погоду горизонтальне положення панелей більш ефективне? Дайте знати про це в коментарях. Що хочеться сказати у висновку? Двостороннє компонування панелі є великим плюсом, бо дає більший потенціал для експериментів і потенційну можливість витиснути з неї максимум у сонячну погоду, якщо є таке бажання. А той факт, що навіть в абсолютно похмуру погоду вона здатна до генерації, в моїх очах робить її хоч і слабким, але все ж таки резервним джерелом електроенергії, на який можна розраховувати при тривалих відключеннях світла, коли всі станції і повербанки розряджені. Друзі, сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо ви додивились до цього моменту, ну ви знаєте, ви найкращі.